У мене теж є кіт, і по всій хаті валяється шерсть. Я його так беру за голову. Кажу, не дивись на мене такими очами. Я не винуватий, що вірмени такі волохаті. Я коли заводив кота, пішов одразу купляти йому всякі прикольчики, взяв в руки грабінець для шерсті. А він такий класний, знаєте, ну, і ручка м'ягенька. Я думаю, да пішов Джоні нахер. Я його собі залишу. Продавчиня ще така питає, яка порода. Кажу, кавказець. Ну. Щоб ви розуміли, якщо літом у мене залишиться вікно відкритим, то зранку у мене вже горобці звіють гніздо і будуть смоктати цицьку. Ну. А хотілося б, ну, щоб ластівки, да? Ну добре.